Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я до вас з новеньким тегом. Тег цей доволі таки цікавий, на мій погляд, так, але не знаю, я думаю, вам сподобається. І давайте приступимо. Беріть з собою в'язання, чай, каву, і ми з вами розпочинаємо. В'язати я буду свій беретик. Я вирішила його трошечки просувати і поспілкуватися з вами. Тим паче, що тема тега така доволі цікава. Тег називається «Я в захваті від аксесуарів». У нас стартував проект «Зв'яжи шапку 5 за 5» з Оксаною Левчук, так? І, ну, доволі так він у мене спонтанно народився, тому я думаю, вам буде цікаво послухати і також відповісти на запитання цього тегу. І перше запитання: ви в'яжете аксесуари? Ви в'яжете аксесуари? Так, я в'яжу аксесуари. На самого початку я аксесуари в'язала не по кругу, а робила їх зшивними. Тому, ну, якось в мене вийшло так, що мені доволі вони не дуже подобалися. Я в'язала їх чисто для того, що потрібно. Там резиночка 2 на 2, 1 на 1, так, такої якогось плана. Я знаходила колись на просторах інтернету котошапка для хлопчиків. І тоді, ну, це було доволі давненько, але я тоді в'язала, в мене не було досвіду на вишиванні, в мене його і зараз, по суті, немає. У мене і зараз немає досвіду у вишиванні на в'язаному полотну, на полотні. Я дивилася Улю «Сєверне вязання», вона, ну, їй подарували, я так розумію, курс по вишивці на в'язаному полотні, але, ну, доволі це не дешеве задоволення, так? Це потрібно задатися ціллю, щоб знайти майстер-клас на Ютубі і подивитися і спробувати. Але на це все потрібен час. Тому я в'яжу аксесуари. Друге запитання. Які ви в'яжете аксесуари? Хустини, шалі, палантини, головні убори, варежки, перчатки. Так, давайте розпочнемо те, що головні убори — це шапки, пов'язки я в'яжу. Варежки я в'язала за свій в'язальний стаж лише один раз. І то це було, ну, практично 2 роки тому. Я приймала участь у тестуванні комплекту. Там була шапочка, снуд і варежки. Я в'язала, то мені доволі так сподобалося це в'язання, так, але воно, ну, як би так правильно сказати, варежки потрібні, щоб вони були, помимо того, що вони теплі, так, але вони ще повинні бути трошки зручними в плані використання. Тому я в роздумах щодо варежок, мені хочеться зв'язати їх не стандартними, такими, як ми звикли їх бачити, так, але трохи інакшими. Тому я поки що в роздумах. Перчатки я в'язала, але в мене з ними не склалося, тому що мені потрібно було брати менші спиці. Мені потрібно було взяти трохи менше спиці, але, ну, перший млинчик комочком вийшов, так, але в мене досвід уже з перчатками є. Тому потрібно підібрати правильну пряжу, таку, щоб вона не тягнулася, і спробувати ще раз себе у в'язанні шкарпеток. <laughs> Перчаток. <coughs> Так, і щодо палантинів, і щодо шалі хустинок. В тому році я з бешеним темпом в'язала шалі. Мене, хто підписаний на мене давно, ті бачили мої шалі, які я в'язала. Якщо я знайду коротеньке відео зі своїми шалями, то я в кінець цього відео вставлю це коротеньке, подивитися, хто ще не бачив, які в мене є у наявності шалі. Також є в мене <coughs> палантин. Ну, мені, якщо чесно кажучи, мені шалі подобається в'язати більше. Шалі, бактуси більше, тому що вони якось, ну, видно, як вони в'яжуться. Палантин там ти просто в'яжеш туди-сюди, так, туди туди і сюди, зворотніми рядами, так? Тобто лицева виворітна. І якщо пряжа тоненька, це, ну, доволі виходить чимало кількість часу для того, щоб його вив'язати в потрібний тобі метраж. А шалі вони якось так раз, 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 швиденько, швиденько і в'яжуться. Тому якось так. Третє запитання. Для в'язання аксесуарів, яку вибираєте пряжу? Дорогий, середній або бюджетний сегмент? Чесно кажучи, для всіх своїх аксесуарів, які я в'язала, я вибирала пряжу та, що в мене є в наявності, або, якщо я замовляла, я замовляла така, щоб була тепла, тобто напівшерсть. Чесно кажучи, якщо порівнювати дорогий і бюджетний сегмент, середній я, ну, поки що я не зустрічала, тому що я вибираю по складу, я вибираю по кольору, але я хочу сказати, що в тому році у мене була закупка пряжі, я купувала, знаєте, як зараз помню, на Комаріно Бленді Кей. Там була пряжа складалася, ну, вона була не з дешевих, за 6 моточків. Я думала, там, як звичайно, 10, так, але там виявилось 6 і доволі такий недешевий, вона недешевою була. Я замовила тоді дві упаковки, одну зелену, одну червону. І хочу сказати, що мені, як вона в'яжеться, мені сподобалося. Пряжа на спицях стала дуже швидко, але після прання я не учла той фактор, що її потрібно прати вручну бажано. І я її попрала у пральній машині, і вона у мене збилася в такий валянок. Там був один великий комочок такий мохнатий. Там ні візерунка не було видно, ніде нічого. Тобто з мого розміру голови він, ну, перетворився, напевно, на ляльковий. Тобто, розумієте, так? А як ми звикли? Ми звикли так, що у нас шапка, ну, наприклад, носиться, потім потрібно попрати, ми її закидуємо в пральну машину, попрали, вона висохла, вділи і пішли далі. Тобто ми не граємося, так, з цими аксесуарами. А ця пряжа, вона була так, вона була дорогого сегменту, і вона в мене скаталася у валянок. І Alize, ось, наприклад, Alize 800, я в'язала не одну річ, то з нею нічого не сталося. Тобто я її Зв'язала, випрала у пральній машині і все. Тобто воно, ну, нікуди не потекло, нікуди не ділося, не збилося, ніде нічого. Тому для таких речей, ну, я буду використовувати насамперед недорогий сегмент, бюджетний, тому що це така пряжа, яка, ну, з нею нічого не стається. Alize Lana Gold, Alize Lana Gold Classic, тобто ці такі пряжі, вони не вбиваємі, їх можна носити, і з ними нічого не, і прати у пральній машині, і з ними нічого не станеться. А якщо пряжа для тебе не знайома, то потрібно бути з цим обережним. Тому насамперед я виберу, ну, на даний момент бюджетний сегмент, тільки із-за того, що він іде зручний в експлуатації. Тобто в'яжеться чудово, можна прати у пральній машині і нічого з ним не трапляється. Четверте запитання. В'яжете по МК, опису, платному чи безоплатному, і чи по своїм наробкам? Я в'яжу, ну, по-перше, якщо це звичайна шапочка 2 на 2 або 1 на 1, я в'яжу по своїм записам, по своїм наробкам. Тобто, у мене є, я в'язала, ну, наприклад, в'язала сину, я записала, скільки я петель, яка в мене пряжа, які в мене спиці, я все це записала. Я <coughs> підходить час для в'язання такої шапочки, я переміряю голову, якщо все нормально, я просто беру пряжу по метражу, набираю на спиці і в'яжу стільки, скільки мені потрібно. Зараз я в'яжу ось берет по майстер-класу Олі Сєвєрне в'язання, то поки що в мене ніяких претензій і запитань немає. До певних обставин я могла приймати участь у тестуванні. Я в'язала по описам. Коли ти тестуєш пряжу, в тебе йде опис, ну як він безкоштовний, так? Тобто ти за нього не платиш, ти тестуєш, щоб правильно було все там написано, всі мірочки і все інше. На даний момент я не в'яжу в тестуванні, тому що в мене, ну, насамперед часу на своє в'язання немає, а ще й в'язати по майстер-класам, перевіряти опис я не хочу цього робити. Тому <coughs> Я вибачаюсь, тому якщо мені потрібно якийсь майстер-клас, якщо у моїх дівчат знайомих немає цього майстер-класу, звичайно, я дивлюся на просторах Ютубу, інтернету. А якщо є, я залюбки сідаю, передивляюсь майстер-клас і в'яжу. Тому, дивлячись, яку річ мені потрібно зв'язати. Якось так. Але я в'яжу, ну, можу зв'язати і по майстер-класу, і по опису, але я більш-менш вибираю безоплатний спосіб, тому що, ну, на жаль, за майстер-клас не завжди є можливість оплатити. П'яте запитання. Яка кількість виробів вами зв'язана приблизно? Я не рахувала, я не готувалася до відео, але я хочу сказати чимало. Я в тому році, в мене тільки було зв'язано 5 виробів, і то це тільки то, що було по спільному проекту. Не рахуючи шалі, не рахуючи палантин і, ну, якщо так брати сугубо приблизно, то, ну, виробів 20 це точно за рік у мене в'яжеться. А ну, я навіть можу сказати, я зараз скажу, скільки в мене приблизно зв'язано. Так, дивіться, шапки палантини 11, ой, 16. Це було за 2001 рік. Ось, шапки палантини 16. Це те, що в мене було зв'язано за 21 рік. 22 рік у мене тут, на жаль, завершилося квітнем і червень. Травень, червень. Все. Більше в мене тут нічого не написано, тому якось так. Так, я вибачаюся, то там трошки по... Ну, да, так, десь до 20 аксесуарів за рік у мене виходить. Тому, на жаль, в мене цей рік буде не показовий, тому що в мене взагалі, якщо можна так сказати, за 2 місяці в мене тільки 4 готових роботи, і то це шкарпетки. <laughs> Так що якось так. Так, шосте запитання. Що з аксесуарів подобається в'язати більше? Шалі. Шалі – це хустини, шалі, бактуси – це моя велика-велика слабість. Я, ну, в тому році була безмежна кількість їх зв'язана, ну, якщо можна сказати, 16, так, ну, це всі аксесуари. Але Завдяки майстер-класам, завдяки тестуванню цих описів, так, я навчилася доволі чималий в мене багаж знання щодо в'язання шалі, так, але не все ще. Не всьому я ще навчилася, мені ще вчитися і вчитися, але те, що я вмію по в'язанню шалі, я безмежно, безмежно рада. Саме найбільше мені подобається в'язати шалі. На другому місці в мене йде палантини, тому що мені потрібно виганяти довжину чималу. Потім шапочки, пов'язочки. Ну, чого так? Тому що вони в'яжуться, ну, доволі, якщо в тебе є вільний час, ти можеш його сісти і буквально, ну, я пов'язку буквально за 4 години мала сісти і зв'язати. Так, ну, це було, <laughs> звичайно, ну, як би сказати, до певних обставин. Зараз у мене є час вільний, так, але якщо сісти задатися ціллю, то, можливо, за 4-5 годин можна зв'язати якусь пов'язочку, тому якось так. І це одне, а по-друге, те, що в мене, ну, це такі вироби, які вони сіли раз і зв'язали, і забули, тому якось так. На вашу думку, ви гуру по в'язанню аксесуарів? Це сьоме запитання. Ні, я не гуру, я багато що чого не вмію, багато що чого не знаю, деяких нюансів, але на даний час те, що я вмію і знаю, я цим дуже пишаюся і дуже цим, <coughs> я вибачаюсь, і дуже цим горжуся, тим, що я вмію. Восьме запитання. Чого б хотілося навчитися в'язати з аксесуарів? Ну, чесно кажучи, я поки що не можу відповісти на це запитання. Берет, я ось в'яжу берет, ну це не те, щоб я хотіла навчитися в'язати, але я цю річ в'яжу вперше, і мені цікаво подивитися, як воно в мене вийде. Тому я не знаю, на даний час дуже багато аксесуарів, дуже багато таких виробів, які я ще не в'язала. Я не в'язала оці, що були дуже популярні в тому році, оці шапки-ушанки, шлеми оці я не в'язала, тому прийде час, я можу зв'язати ту саму шапку-ушанку, якщо я цього захочу, коли прийде час. Тому, ну, якось так. Але щоб такого конкретного аксесуару, який б я хотіла зв'язати, у мене немає. Ну, навчитися в'язати. Я навчилася шалі, палантини, то, ну, то не така вже і важка річ, так? Саме більше це для мене було в'язання шалі, хустини, але поки що мені складно відповісти на це запитання. Так, дев'яте запитання. Де черпаєте натхнення на в'язання аксесуарів? У мене немає такого певного розділу, де я дивлюся по в'язанню. Так? Є дівчата, я знаю, що це так, трошечки, як кажуть, не реклама, але просто я знаю, що дівчата черпають натхнення в Пінтересті, в Інстаграмі. Я доволі рідкий гість, так, тому черпати натхнення я, якщо мені щось потрібно, я можу в пошуку Google вбити, або подивитися, що в'яжуть дівчата, прийшло натхнення, і я можу сісти і зв'язати. Але щоб цілеспрямовано йти дивитись на Pinterest, якісь цікаві ідеї, я цього не роблю. Так? Якщо мені потрібно, я можу подивитися, а так я черпаю натхнення з того, що я бачу у наших дівчат. Так, десяте запитання. Що перше з аксесуарів ви зв'язали? Першим з аксесуаром, що я зв'язала, це була шапочка 2х2 з неопізнаної пряжі. Я тоді на пряжі зовсім не розумілася. <coughs> Я вибачаюсь, у мене була в 2012 році, коли я почала тільки навчатися в'язанню, я тоді з бешеним темпом скуповувала всю літературу в книжковому клубі, це клуб сімейного дозвілля, журналів цілу купу. Ну, якби в'язати я нормально не вміла, але я купувала, тому що мені хотілося подивитися. І вийшло так, що там був опис шапочки, резиночки 2х2 з двійним отворотом. І в мене дитина старша була тоді маленька, йому було 3 чи 4 роки. І я тоді, в мене було теж в дві ниточки, ниточка тоненька була, чорна з червоним, ще старого-старого. Я не знаю, десь у мами в залишках вона була, я тоді взяла і зв'язала цю шапочку, але ця шапочка в мене була зі швом. Швна я, напевно, не знайду я це фото, тому що Там, де ці фото є, він у мене цей системник зараз не працює, тому я в'язала, це перша була моя шапочка резиночкою 2х2, таким невеличким відворотиком, звичайна зшивна, без, ну, зі швом, з усім. І мені тоді дуже сподобалось. Потім був шарфик і пішло, пішло, пішло. І зараз дійшло до того, що я в'яжу по кругу безшовно. 11-те запитання. Робили у вас замовлення на аксесуари? Ні, не робили. Я в тому році, коли приймала участь у «Зв'яжи шапку 5 за 5», була така у нас ситуація в тому, що невістка хотіла замовити шапку. Ну, як замовити? Ну, щоб зв'язала, вона купить мені пряжу, а коли побачила в мене шапочку цю, вона приміряла, їй сподобалося, і я їй просто її подарувала, так? Тому замовлення не склалося і, ну, ніхто в мене не робив замовлення. Так, 12 запитання. Чи складали ви опис МК по в'язанню будь-якого аксесуару? Якщо так, то як вам? Тобто, ну, як вам цей досвід? Так, я складала опис палантину, в мене є, але він в мене на російській мові. Я його складала ще до певних обставин, до певних подій. І мені сподобався даний досвід, але я тоді запропонувала безкоштовно подарувати, кому б хотілося зв'язати, але так ніхто і не відкликнувся. І так у мене він у мене в ноутбуці, в папці. Ну, але досвід у мене залишився. У мене залишився палантин і досвід по написанню майстер-класу. І доволі мені сподобалося. Саме важче, що це було, це зв'язати виріб, вигнати довжину, тому що це ж палантин підрозуміває під собою широченьке і длинненький виріб, тому якось так. Чи хотіли б ви мати досвід у складанні опису МК? Це 13 запитання. Це якщо ви не складали. Я складала опис, тому для мене це доволі непоганий досвід, мені сподобалося, так, і всьому, знаєте, як я кажу, всьому свій час. Якщо в тебе зараз щось не виходить, воно в тебе вийде через певний час, через деякий час, тому що час іде, погляди міняються, міняється відношення. Тому, якщо ви ще не складали майстер-клас, не робили опис, так, то у вас ще все попереду.
Так, 14 питання. Найулюбленіший аксесуар, тобто, що найбільше подобається в'язати? Це, <coughs> я вибачаюся, саме найулюбленіше, що мені подобається, це шалі. Це моя... Так, я вибачаюся, повернулася. Це шалі, це моя любов, це той виріб, який я в'яжу, відпочивая, навіть не задумуючися над нічим. Тобто це шаль. І останнє запитання. Ви задоволені тим, що вмієте? Чи вчитися ніколи не пізно? Так, я задоволена тим, що я вмію на даний момент, але я вважаю, що вчитися ніколи не пізно, тому що все те, що новеньке, воно не так давно забуте старе, так, тобто все придумано для нас, і коли ти вчишся на певному етапі, починаєш в'язати, то ти думаєш, ну це все, я все вмію, це приділ, все, мені не потрібно нічому вчитися. Але коли проходить час і ти дивишся, о, ще щось новеньке появилося, о, ще щось там, а воно просто повертається, мода повертається на оці шапки-ушанки, вони були ще, як ми були маленькі, нам ще мами в'язали, на всі ці речі, які зараз входять в наш гардероб, в наш, ну, як би сказати, обіход, так, повертаються просто з минулого. Тобто воно вже це було, просто його знову згадали, зв'язали трошки по-новому і зробили сучасний вигляд йому. І таким чином воно стало модним. Тому я вважаю, що вчитися ніколи не пізно. З кожною петелькою, з кожним візерунком ми удосконалюємо своє в'язання, ми удосконалюємо свою майстерність, тому я думаю, що вчитися ніколи не пізно, але ще якби був час, то було б взагалі супер. Так, це всі запитання цього тегу. Якщо вам було цікаво, відповідайте на нього. Я залюбки буду слухати, дивитися, так, ваші відповіді. На цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик догори, вмикайте вподобайку. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі. І по традиції я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!